Фальшивий пацифізм убиває. Українці Берліна провели акцію протесту проти великодніх маршів, учасники яких закликають до миру за будь-яку ціну, зокрема і в російсько-українській війні. Тетяна Логунова розкаже більше. Довгий переговорний стіла. За ним фальшиві голуби миру та ділки в сонцезахисних окулярах. Під час великодніх свят українці Німеччини закликають Європу досягнути справедливого миру для України. За справжній мир треба боротися. Не можна просто вести переговори заради переговорів. Людям в Україні потрібні гарантії безпеки. Людям в Європі потрібні гарантії безпеки. Росія не зупиниться. Росію треба зупинити. Перформанс, які влаштували українські активісти, став акцією протесту проти великодніх маршів за мир. У ці дні вони відбуваються у сотнях німецьких міст. Традиція давня ще часів холодної війни. Саме тоді німецькі пацифісти почали виходити на вулиці із закликами до миру, розброєння та відмови від ядерки. Відтоді світ кардинально змінився, але не гасла учасників великодньої ходи. Останні роки ці так звані мирні протести змінили. Свій напрямок, і зараз вони повторюють буквально російські наративи і називають миром те, що хоче від нас від України Росія, тобто забрати Україна має віддати свої території. Україна є умовним ем, е, лялькою такої собі НАТО, е, і ось вони ось вони просто повторюють оці ці російські наративи, і ми хочемо показати, що таке справжній мир, що таке справжній і. Мир для України в сенсі тому, що Україна має звільнити свої території, що агресор має бути покараний. Мир для України повинен бути справедливим, інакше він не триватиме довго. Цієї позиції дотримується й офіційний Берлін до майбутнього канцлера та уряду Німеччини. Учасники акції теж звернулися із закликом продовжити і посилити підтримку. Ми боремося за українську суб'єктність, за українську цілісність і справедливість, і ми хочемо від німеччини, щоб Німеччина продовжувала підтримувати Україну зброєю. І соціально, щоб вони боролися за справжній мир, а не йшли на поступки агресії. Під час заходу активісти провели імпровізований референдум, питали, що повинна робити Європа для захисту від потенційної російської агресії: озброюватися та підтримувати Україну, чи сидіти, склавши руки, проголосувати запрошували учасників великоднього маршу, що збиралися неподалік, але ті чогось відмовилися. Тетяна Логунавічла Фролов, подробиці Німецьке бюро телеканалу і. Марафон Єдині новини.